В цьому році було відкрито відділення ендоваскулярної кардіохірургії. Тобто це всі втручання інвазивні кардіологічні, які проводяться через судини. Тобто це коронарографії, це стентування, це встановлення водіїв ритма штучних пейсмейкерів, це абляції і так далі. На сьогоднішній день тільки в цьому році, проводячи коронарографії, вже відібрано сто шістдесят вісім пацієнтів для оперативного втручання. Тобто це є аортокоронарне шунтування. Я думаю, що до кінця цього року ми повинні вийти на двісті аортокоронарних шунтувань. Взагалі, завдання перед кардіохірургами стоїть не менше двісті п'ятдесят шунтуючих операцій в рік. Це є якраз цей показник статистичний, який вже е, сформувався в результаті запровадження цієї методики в Сполучених Штатах Америки, в Європі, який свідчить про те, що якщо робити таких реперфузій не менше двісті п'ятдесят в рік, то це вже намітить чіткі тенденції до зниження смертності від інфаркта міокарда. Ми вже маємо в цьому напрямку досить відчутні зміни, тому що на сьогоднішній день ми можемо констатувати таке зниження більше як на три відсотки. Якщо врахувати, що таких хворих у рік є більше шістсот, то три відсотки – це не тільки цифра, про яку можна говорити, а це є десятки людських життів врятованих. Звичайно, лікування, запровадження нових методик, нових технологій може бути ефективним тільки тоді, коли воно має матеріальне і фінансове підтвердження. На сьогоднішній день, якщо йти шляхом запровадження високих технологій в охорону здоров'я, то без державної серйозної участі це є практично неможливим. Тому що навіть собівартість е, такої операції, як аортокоронарне шунтування, воно сягає при відсутності якихось ускладнень, при хорошій фракції викиду більше як тридцять тисяч гривень. При сьогоднішніх доходах наших громадян, якби з боку обласного бюджету ці всі програми не були профінансовані, це було би нереальним. А ці люди, в яких ці кошти є, звичайно, вони би шукали е, Центри з іменем, центри з досвідом, центри з відповідною репутацією. Я радий, що на сьогоднішній день на Україні функціонує дев'ять центрів, які працюють на відкритому серці. Один із них – це є Ужгород, і він має хорошу репутацію. Тому що рівень летальності післяопераційної один із найнижчих в Україні. І я думаю, що ми і надалі будемо розвивати цей напрямок роботи. Тим більше, що на сьогоднішній день ми буквально вчора отримали субвенцію з державного бюджету, тобто вже в виді розхідних матеріалів на кардіохірургію більше ніж на п'ять мільйонів гривень.